Отже, недовго я чинила опір, і все ж таки ми завели нового члена родини. Зараз покажу вам це мале чудо. За мишку не переживайте, в її житті нічого не помінялось, вона як ходила до нас поїсти, поспати, так і ходить. З малим вони граються, вони друзяки. Ну, більше він з нею, з нею грається, сіпається до неї, пригає. Але вона спокійно на нього реагує. Тож зараз покажу вам це мале чудо. Це чудо мале звати Неш. Глазки йому капаємо, бо трошки щось. Глазки в нас закисають. Ми капаємо глазки, да? Це наш Нешечка. Да, це наш Неш. Малий комок щастя. Це було найкраще, найвірніше рішення взяти оце чудо в сім'ю.